Коридор. Маски знімай! Кого ви боїтеся? Знімайте!
Слава Україні!
Героям слава!
Ці хлопці не можуть зараз зняти маски.
Чому?
І це зрозуміло. Це не є. Це є одним із засобів охорони.
Яка охорона? Кого? Кого охороняти треба?
Провокація — це, власне, те, що люди зараз стоять і мокнуть, а ви намагаєтеся зараз абсолютно несуттєві питання вирішувати. Для вас суттєво, яке обличчя має цей хлопець, який охороняє? Це не є суттєво. Суттєво є те, що зараз в Хмельницькому, власне, стоїть питання міського голови, обласного голови, голови МВС, головного прокурора міста Хмельницького, обласного прокурора, на які далі лобіюються помічники, колишні працівники Януковичської братії. Ви прекрасно про це знаєте. Зараз це дуже тихо, все пропихується поза люди. Так само громадська рада, Рада Майдану так звана, не може впливати на вибір. І ви повинні розуміти, що, власне, є суттєві питання. Я особисто є представником старшини Правого сектору. Я не буду вихвалятися і бахвалитися, де ми були і що ми на собі відчули. Я не буду говорити, чому маски для нас стали частиною наших облич. Був той самий час, я думаю, тут немало людей на Майдані стоїть наразі, які так само їздили і в Київ, які так само і в Хмельницьку відстоювали свої права. І я тут якраз прийшла повідомити думку і меседж Правого сектору. Зокрема, що громада повинна вирішувати всі свої питання власними силами, не сподіваючись на те, що прийде хтось, назначений Києвом чи неважливо ким, і цей хтось буде вирішувати ваші питання. Кожна людина, кожна особа, кожен громадянин, перш за все, має усвідомлювати свою відповідальність перед собою, своєю сім'єю і своїм народом за своє рішення і вибір. Це стосується проданих голосів.
Кожен із нас повинен розуміти, що 200 гривень і кілограм гречки не може стати достойною компенсацією років приниження. Кожен із нас повинен мати відповідальність. Радянський Союз привчив українців, так само як і інші національності, які були в тюрмі народів, до того, що все вирішує власть. Власть рішає судьби, а ви маленькі люди. Це неправда. В Україні завжди існувало звичаєве право. Зокрема, толока, зокрема, такі розуміння, як віче, такі поняття, як вирішення громадою усіх суспільних питань, зокрема і судів. І ми повинні це ініціювати, кожен у своєму місті. Я, власне, приїхала з Києва, делегована для того, аби донести до вас так само цей меседж, щоб кожен із нас усвідомив, що ми вирішуємо власну долю. Ніхто за нас її не вирішить. І питання переобирання Ради Майдану має бути нагальним у всіх містах. Там мають присутні бути представники усіх верств населення, представники усіх громадських неполітичних організацій. Я пропоную переобирати Раду Майдану на засадах непартійності. От, власне, мій меседж. І повірте мені, не є важливо, в якому камуфляжі, з якими стрічками ходять люди. Український Майдан, я не говорю про київський, це є загальноукраїнський Майдан. Це велика сила, яка об'єднала дух людей, яка дала нам розуміння того, що ми українці, того, що ми, власне, і є тим органом, який Конституцією, 5 статтею Конституції, є головним джерелом влади в Україні. Наша Конституція гарантує нам те право, яке